Всім привіт, любі друзі, з вами Юрій Негатив, і я в Брюсселі. Позаду мене вже така от гарненька будівлячка, прикольненько, класненько. Зустрів нас Брюссель дощиком, не знаю, може знайдеться цього разу, бо інтернету мало, ми будемо ходити, як завжди, на пофіг. Пошукаємо якісь прикольні будівлі, якщо знайдемо срач, обов'язково покажу вам срачик. Так що, let's go, підписочку, вподобаєчку. Опа, і там вже український прапор, зараз вам його здалека покажу. Ось так, ось ця красота, яку позаду себе показую, виглядає. Оце от будиночок виділяється відразу. Так, то вроді все стандартно, те, що було в попередньому місці. Але прям оце домінант на цій вулиці, 100% домінантик. Оп, і ось наші в Брюсселі. Все порядок. Слава Україні, полетіли. Це що, Таймс-сквер чи що? Це вже трошечки покраще. Це вже подобається. Трошечки Civilization якби пішов. Можна щось нормально. Ну, конечно, це то трошечки як на... Опа, Брюссель наш. Опа, там наш прапор, правда, трошечки закрутився, бо немає зараз вітру. А так, в принципі, окей. Ладно, їдемо далі. Зараз йдемо до Королівського замку, може там знайдемо цікаве. Опс. Та-да-да-дам, знову Брюссель наш. І зараз будемо входити до цього королівського замку. Ну як, точніше, на його ці угіддя, скажімо так. Тут вони прикольно з деревами роблять. Вони сплітають ось так гілочки, типу дерево між деревом, вони якось підрізають їх. І потім воно як виростає, то маєте такі крепкі гілки. Виходить такий якби живий паркан. Нічого, тулимо далі. Зараз тут така двіжуха, дітям влаштували такі якби рух з світлофорами, там з поліцейськими, вся фігня. Різні публічні палаточки від якби кожної країни ЄС. Погода така собі фіговенька, дощ падає, але народу все більше і більше з'являється з кожною секундою. Типу, ну, в нас був дощ, сказала, та ні, ти що гониш, я відкриваю півасик, дивлюся свій серіальчик і типу, все по кайфіку. Дивіться, яка тут двіжуха. Люди собі ходять воно по канатах з цими з важелями, зовсім, так, з важелями, з цими з палками, то походу для всіх бажаючих, бо тут люди в різній Топчик, ну яка будівля прикольненька ззаді. Ось така алейка, бегемочки хавать мишей, тут різні бегемочки. Ой, трохи перекрутився. Де ж, ну, типу, багато різних. Є такі, сякі. Ну, звісно, кожного я не буду знімати, бо я трошечки втомлюся. Щось написано, непонятно, правда, що написано, але типу є, там один ручки потягує. Ну, коротше, така нормальна темка. Доволі таки цікаво, як для першого разу, а потім воно не буде таке цікаве. От бегемочок трошечки ось упав, не мініка. Щось мініку трохи погано стало. Думаєте, як такий кабанчик падає, що там нормально, все по колесках. Чуть-чуть пом'яв, а хтось би міг їздити на робітку ще їм. Ну, на жаль, ні. Бичара впала, поламала машину. Що ж ти зробиш? Тут, звісно, топова темка теж. Це як можна знайти сьогодні пісячого хлопчика, пісяючу дівчинку, а тут поки що собачка собі нормально робить. Кап-кап набирає відро, ну, цирковий номер, топчик. Ярик, бачок потік. Бідолага мокне. Ось цей замок. Шкода, що всю величність і красу я вам його не покажу, бо воно все в строїтельних лісах. На жаль, хотілося б вам трошечки більше показати того всього, але зараз підійду, що можна буде зблизі зняти, ну то зніму. А поки рухаємось далі, ось я вам покажу кицьок. У мене таке відчуття, як я будто би десь у Львові гуляю. Льви, все як положено, прапори наші. Ну, типа, щось трошечки, що продовження Львівської області, чи що, я щось забувся. Так теж виглядає зблизька. На жаль, ближче підійти не можу, бо хтось поставив парканчики, щоб цю пушечку ближче не сфоткати. Ну, звісно, тут пострижене все топово. Ця частинка теж на реконструкції. Але я вам скажу, воно того варте, щоб то побачити. Правду казав Кузьма Скрябін. Подорожуйте, пофіг, що у вас там можуть бути кеди, яким, блін, 30 років вони за 100 гривень. Але якщо ті кеди були в Парижі, то все одно. А тут зробили таке теж якісь, скажімо так, двіжухи, що можна було щось похавати, випити, з'їсти. Це напроти Королівського палацу, Брюссель. Добрий день. Типа, щоб у нас так центр перекрили і хавали. От, типа, Палісайну не йде, ну то нас мало цікавить. Ладно, тулимо далі. Це знаменитий український заробітчанин Петро, він будував Брюссель. То йому пам'ятник, щоб ви знали. А тут ми трошечки переходимо, і тут виходить така невеличка панорама відкривається. Але то маленька, але що є, то є. Нічого, може ми туди ще доберемося сьогодні. А тут ще один такий, я не знаю, палац, замок, резиденція, що це? Моїх трошечки знань бракує, щоб вам то передати, але ну доглянуто гарно. Там уже якісь пацанчики не пускають за ґратами, там уже якісь серйозні двіжухи наводяться. Поліція собі в центрі стоїть, два парня відпочивають. Так виглядає там поліцейське авто. Не то, що у нас розмальоване за кілометр. Ось вам трамвайчики тулять, чики-пики. Як виявилось, це була церква або костел, як кажуть. Трошечки ми цього не очікували, ми думали, це якийсь музей, і ми туди залітали такою як туземці, а потім зайшли, позакривали роти собі, подивилися, там побачите вставочки з костелу. Я там багато не знімав, ну бо тако трошечки пройшовся вліво-вправо, прям кожну деталь ні, бо там, ну, є свій шарм, своя красота, але що зняв, то зняв, так що go сюжетик. А такий прикольненький входик. Такі тут челяги.
І так чик повертаєшся, і тут батя на коні. Топає. От такий вхід, не знаю, наверное, ми нікуди не зайдемо, бо ми такі туристи бігаємо, тако, о, куди? Parking, up, up. Down, давай євро. Прокрадаємось. А, це. Оце нормальна тема. Крутиш педалі, бухаєш, прям, ну, топчик. Ровер бухачка з музичкою, то що надо. В нас такого бракує в Львові. Де ж собі тут фура запаркована, пижик. Повертайся, їблись, фура. Ти собі таким, добрий день, в центрі міста фура запаркована. Ось така от гарна будівлячка з деталями, прикольненька, така якби з чорненьким зі всім, ну, прикольно виглядає, але наша ціль там прямо знаходиться. Ми йдемо туди. Ось теж так таки шикарний, напевно, костел. Може, ми зараз і сюди потрапимо. Принаймні спробуємо. Подивіться, яка кількість деталей. Це просто слюні з рота тічуть, яке воно гарне. Так, щоб мене зараз не збили, я даю пару кроків назад. Ти що? Як каже, тримайте мене семеро з цим всім.
Ось вам наступне, ми вже майже біля цілі. Як вам костел? Які старенькі автобуси, типа а-ля наш Львів чи що? Ну, типа, я не очікував таке щось зустріти тут. І плавно переходимо на красиву будівлечку, хоча вона тут не одна. На жаль, хотів би вам то показати без музики, з шумом міста, але тут якась воно двіжуха біля оглядового колеса, якась дискотека, я не знаю, що це тут робиться. Але що маємо, то маємо. Так що зараз чекаємо, ми дістали сюди. Я думав, трошечки краще буде, але, на жаль, через ці ліса нічого не видно, так як би хотілося. Ось така панорама, може, зараз трошечки ближче підійдемо. Тупо кайф. Камера, на жаль, того не передасть, що бачать мої очі. А чому би їм не кайфувати? Щоб таку історичну будівлю засрать графіті, ну, типу, sorry, я трошки того не розумію. Може, настільки інший менталітет, вон там деревце собі росте, вообще просто кайфік. Бо спереді то все закрито лісами, туди не підійти, а тут можемо. Ну, звісно, панорама просто шалена. З великої літери шалена. Я в шоці. Я собі тут іду, ну ти що, такий прикольно, ну кайфончик, скажімо так. Панорама, ти себе відчуваєш людиною, що виліз з того села, хоча б щось побачив в тому світі, реально прикольно. Ну, звісно, шкода, що така будівля топова, вона, блін, розмальована графіті, то не змивається, трошечки не чиститься. Да, тут в Брюсселі, я вам скажу, в порівнянні з тим, що я вчора був в місті, ну тут трошечки насрано, таке сміттяшечка валяється, типа, ну, це нормально, а там прямо аж вилизано було, я думав, це типа повсюди, по всій Бельгії така чистота буде, ні, ні. То тільки і такі менші міста, там, де от прибирається, комунальні служби працюють, так само ось знову графіті, знову засрано. Ну, типу, come on, тут така красота, і з цим тут дивиться, воно засране. Ось там на порозі вообще пляшечка з Джеком стоїть. Кайф. Хтось побудхнув, от, кока-кольчик составили. Нормально. Чікс. Ну, от бачите, спереді реставрують, а тут ще трошечки, бачу, руки не дійшли. Деревце, сміттячке. Все як надо, ну воно. Два друїда. Щит. Думав, ступив лайно, а то була калюжа. Ну ладно, трошки не готовиться в ваших оцих Європах, що ямки є. Оце і просто будиночки, кайфончик. Люди собі кайфують. А я продовжую шукати щось цікавеньке. Я так розумію, тут місцева молодь збирається, собі гуляють, хавають, а то тупо всюди. Кожен рік такий в Макдональдсах якісь там півашки, не півашки, типа. Ти дивишся, ну понятно, тут гарно, але типа, come on, оце? Серйозно? Типа ти живеш в такій красоті і ти все так підсираєш. Ти дивишся, тебе там, тут красота, повертаєшся, офігенна панорама, плюс ввечері то все світиться. А тут таке сміття, come on, я цього не розумію. Ну, типу, куди ти ж не живеш в якомусь, блядь, болотному Мухосранську, де просто посрать, бо це Мухосранськ. Ну ні, ніфіга. Блядь, Брюссель, столиця ЄС, алло. Просинаємося, люди, любі друзі, що за піздець, напишіть в коментах. Ось ще така вуличка прикольненька з клоктавером, скажімо так. Вообще порядочок. Чікс, ось така темка ще. І зразу кафешечка, вулички. Оп, стовбікс. Зараз йдемо до пісячого хлопчика. І потім мусимо видвигатися, на жаль, нормально не вдасться весь Брюссель розчекати, але пісяючий хлопчик, ми йдемо до тебе. Оп, нормальна темка. Такий прикольний будиночок такий. Нравиться, нравиться. Є щось. Оп, ця вуличка веде до пісячого хлопчика. Прям то, що треба. Атмосферненько ми звернули за рогу, ти що тут так в секунді тихо стало, був такий шум, гам, а тут прям так тихенько. Не знаю, там купа людей, може то ж не біля нього і труться. Зараз побачимо. Ось ми біля хлопчика. Так він одягнений у нас, синьо-жовте, все як треба. Малого сьогодні одягнули в костюмчик, зараз що ми прийдемо.
Только шли для писающего мальчика.
Да, стільки йшли. Опа, пись-пись.
Вот он. А что он писает?
На місці.
Сбоку писает.
Воно, водичка тече.
Цвета странные.
О, там був бой, ми йдемо, така вуличка виглядає так прикольно. Піднімається аутентичненько, скажімо так. Не знаю, звідки я знаю це слово, але я його знаю. А ось і графіті з пісячим парнем. Дивіться, які напорика струя тут. Бай, така вуличка оживлена, тупо забігаловки, вся темка, я в шоці. Куди, що ця морда сюди лізе? Не дає спокою зняти вам щось. Вау! Оце ми, звісно, повернули. Трошечки не очікував цього. Але вже як прийшли, ну то доброго вечора, ми з України. Йой, яке воно чорне, гарне. Мати моя жінко. This is beautiful, нічого, що я по-англійськи. Та ти що, мать? Оце, звісно, ми зайшли. Оп. Дай Боже здоров'я. Ти що, оце, ця вставка мала бути просто з вуличкою, але вона плавно перетекла просто в оцей секс. Я в шоці. Та ти що? Дайте спокою. Знов купа цих деталей. Дивіться, це ж кожну челягу, подружаню, всіх треба ж було витулить. Я в шоці, любі друзі. Трошечки, звісно, в Рокитному такого бракує, да, воно чуть-чуть погірше, але в загальному, я в шоці, ну оце чорна будівля, це просто. Це сьогодні фапен, фапен, every night, every day, ну ви поняли. Оп, мене зустрічають, подивіться, під музику сразу. Так, як треба. Боже, яке воно все гарне. Що ти коїш зі мною? Ну тут уже деревця, тут мало що видно. Нічого не кажіть, але у мене сьогодні якийсь тріп по костелам. І воно все таке гарне. Я в шоці.
Я просто не перестаю дивуватися, це ж на кожній такій будівлі тут треба було то все зробити. І то не то, що одне, це навколо всього, там ще зверху цих всіх приколюшок хватає. Це, звісно, колись люди заморочені над архітектурою, не то, що зараз два кирпича, три, блін, блока і готово. Година від Брюсселя. Ми вже під'їхали до моря. Такий тут вихід до моря, тракторці, вся фігня. Зараз виходимо там прямо в море, я вже відчуваю це запашок, та ти що просто кайф. Батя в бізнесі. Welcome to the море. Та ти що? А це батя залітає. Просто поїхав на заробітки з двох ніг. Море то море. Let's go трогать водичку. Да-да-да, ось воно. Море. Подивіться, чікс. Так забудовано то все. Кайф. Я вже підходжу до тебе, киса.